Привіт, з миром Божим. Неймовірне откровення від пастора Станіслава Миколайовича про апокаліпсис. Сьогодні почула для себе, що багато людей запитуються таким питанням, як прийде Антихрист, печаті буде ставити, що то буде і як то буде. Пастор показує, що нам дожити до того часу ще потрібно, тому що перед тим, як прийде Антихрист, буде відкрита шоста печать, а шоста печать – це початок апокаліпсису. І все почнеться з великого землетрусу. І сонце стане тьмяним, як волосяниця, і місяць стане, наче кров. А там сурми, а там нещастя, чаші гніву. І пастор показує, щоб дійсно бути у вічності з Богом, потрібно доносити до людей істину, спасати себе і спасати інших. Амінь.